Поговоримо про емоційний серфінг сьогодні. Це техніка регулювання інтенсивних емоцій шляхом прийняття та спостереження за ними, а не пригнічення чи піддавання їм через імпульсивні дії. Це дозволяє зменшити силу емоцій та вплив на нашу поведінку. Як працює емоційний серфінг? О, які хвилі! Записую прямо наживо. Як працює емоційний серфінг? Перше – це зробити крок назад. Усвідомити емоцію, наче ви відсторонюєтесь від неї. Ви спостерігаєте за нею, як за стороннім явищем. Спробуйте назвати емоцію. Що це зараз, що ви відчуваєте? Це може бути злість, або страх, гнів, сум. Це теж допомагає усвідомити емоцію та зменшити її інтенсивність. Пам'ятайте, що емоції, як і хвилі, не є постійними. Вони мають початок, пік і завершення. Так і ваша емоція має початок, пік і завершення. Якщо їй протистояти, вона може перемолоти, може перевернути, закрутити. Якщо віддатися їй, вона може винести кудись, куди вам не треба. Якщо спостерігати за нею, то можна її пережити в більш збереженому такому стані. Уявіть, що ви на вершечку хвилі, що вона не захвачує вас, не перевертає вас, не затоплює, а що ви на вершечку хвилі і так чемненько, обережненько дістаєтеся берега. Ця хвиля дуже сильна, але вона не змінює вас. Ви просто на вершечку хвилі дістаєтеся берега своєї свідомості. Спостерігайте за вашим диханням. Вдох і видох. Вдох і видох. Емоція – це може бути гнів, може бути страх, може бути сум, може бути відраза, заздрість. Часто важко противитись саме негативним емоціям. Уявіть, що ви спостерігаєте за нею, що ви не піддаєтесь їй. Вона не захоплює і не змінює вас зсередини. Ви на вершечку хвилі обережно дістаєтесь до берега.